Батьківщино, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона. Доброго дня, мої маленькі українці! Сьогодні я хочу розповісти вам про нашу батьківщину. У світі є різні країни, усі вони гарні, цікаві, мальовничі, та найріднішою для нас є одна країна. Вона найкраща, єдина, і всі називають її Україна. Вірно. Кожна людина, народжена в Україні, це українка або українець. А ще у кожного із нас є мала батьківщина. Це місто, в якому ми народилися, і перше, що побачили, коли були маленькі, це були вулиці, будинки, алеї, люди нашого рідного міста. А хто мені скаже, як називається місто, знайоме вам всім змалку? Так, це місто Херсон. І ми всі з вами називаємось херсонцями. І хоча зараз ми тимчасово проживаємо не в Херсоні, ми обов'язково повернемося чуть пізніше в наше рідне місто. Бо кожна людина пишається своїм місцем, де вона народилася, своїм рідним краєм, своєю батьківщиною, своєю Україною. І в нас, українців, сьогодні велике свято – День Соборності України. Колись давно зла сила вирішила посварити усіх-усіх людей. Люди почали ображати і ображатися один на одного. Потрібно було дуже багато років, щоб помирити і об'єднати всіх людей нашої країни, нашої батьківщини. І знаєте, малята, нам все вдалося. Той день, коли всі помирилися і об'єдналися, назвали Днем Соборності України. Але ми повинні пам'ятати, що ображати і ображатися – то зло, сила наша в єдності. Тому в цей день українці шикуються в довгий живий ланцюжок, подаючи один одному руку. І ми з вами, малеча, будемо теж дружніми, ніколи не будемо сваритися, будемо поважати один одного. Бо ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. І одне нам тільки треба – мирне і спокійне небо. Розквітала, щоб країна, наша славна Україна.